Слава Україні, шановні глядачі! Маю 5 хвилин на головне. Відбувся черговий розгляд справи щодо вбивства Ірини Фаріон. Продовжено термін проходження ВЛК для обмежено придатних. На Хмельниччині 29 людей отримують пенсію у розмірі понад 100 тисяч гривень. Далі деталі. Сьогодні у Шевченківському суді Львова розглядали справу щодо вбивства української мовознавиці Ірини Фаріон. В'ячеслав Зінченко прибув до зали суду у бронежилеті та шоломі, адже під час попереднього засідання його адвокат клопотав про посилення охорони підсудного. Судді частково задовольнили клопотання обвинуваченого, йому дозволили телефонувати батькові. Прохання перевести його в одиночну камеру, бо його сусіди по камері палять, а він ж бо все-таки займався спортом і йому некомфортно, було відхилено. Підозрюваний заявив, що відмовляється давати покази на даному етапі розслідування. Суд оголосив перерву до 26 лютого, щоб дослідити докази, а також допитати потерпілих та свідків. Володимир Зеленський підписав указ про продовження терміну проходження ВЛК для обмежено придатних до 5 червня. Заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук закликала теперішніх обмежено придатних не зволікати із проходженням медогляду і не розраховувати на подальші продовження терміну. Навіки в строю. У Хмельницькому сьогодні попрощалися із лейтенантом Сергієм Чумаком. Родом захисник із міста Гола Пристань Херсонської області. У 2019 році хлопець переїхав у Хмельницький. Тут вступив до Національної академії прикордонної служби України. Навчався на військового психолога. Згодом добровільно приєднався до 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». 28 червня 2023 року разом із побратимами вирушив на виконання бойового завдання поблизу Бахмута. З того дня вважався зниклим безвісти. Поховали захисника на Алеї Слави. Йому навіки 20. Вічна слава та шана воїну, щире співчуття рідним. На Хмельниччині 29 людей отримають пенсію у розмірі понад 100 тисяч гривень. Такими є дані від обласного пенсійного фонду станом на 1 лютого поточного року. Про це повідомляє Суспільне Хмельницький. Найбільша пенсійна виплата в області становить 235 тисяч 521 гривня. Її отримує людина, яка працювала у суді. Середній розмір призначених пенсій в області становить 5 тисяч гривень. Найбільші пенсійні виплати отримають люди, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи та мають відповідний статус, а також люди, які працюють в органах прокуратури.
Виставка «Прокачаний штучний інтелект, синтетичний та некерований» представлена у Центральній публічній бібліотеці в обласному центрі. Відвідавши її, ви зрозумієте, як штучний інтелект впливає на створення, розповсюдження і сприйняття інформації та медіа. Інтерактивні плакати і книги із зображеннями, згенерованими штучним інтелектом, допоможуть осягнути складні питання. Креативна виставка «Прокачаний штучний інтелект» із листопада 2024 року подорожує вже 50 бібліотеками Європи. У Центральній публічній бібліотеці Хмельницького вона експонуватиметься до 11 березня. Тож завітайте на вулицю Подільська, 78. А ще у книгозбірні закликають долучитися до традиції книгодарування 14 лютого. У всіх мікрорайонах міста, також у селах громади є бібліотеки. Тож завітайте до найближчої та подаруйте книгу її читачам. Міжнародний день дарування книг активно відзначають із 14 лютого 2012 року. У Хмельницькому обласному центрі із гідрометеорології попереджають про небезпечні метеорологічні явища по області та, зокрема, й у Хмельницькому. В день 14 лютого та протягом доби 15-го на дорогах буде ожеледиця, тож будьте обережними. Також синоптики на завтра прогнозують хмарну із проясненням погоду, вночі без істотних опадів, вдень невеликий мокрий сніг. Вітер південно-західний із переходом на північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура по області вночі становитиме від 2 до 7 градусів морозу, а вдень від 1 градусу морозу до 4 градусів тепла. У Хмельницькому вночі температура повітря сягне максимум 5 градусів морозу, а вдень коливатиметься від 1 до 3 градусів вище нуля. Дбайте про своє здоров'я та піклуйтеся про своїх рідних. Вдалого завершення дня, мирної ночі та переможних новин зранку. Шануйтеся!